Не сохраняє, блядь.
Нет, пробей данные посвідчення водія, вылезет тебе.
Я пробивав, не показало.
Так через дежур.
Я бачив порушення, водій вам штраф. Сьогодні ми з'ясуємо, що таке докази згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення і як поліцейський зобов'язаний згідно закону приймати рішення.
Покажіть мені докази мого, надайте докази мого адміністративного.
Я бачив, що ви зробили.
Водій, хочеш знати більше про свої права, обов'язково підписуйся на мій канал. Якщо вам, водії, потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції або представники Т Ц К, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Доброго дня, пане водій, старший лейтенант поліції Комаров Владислав Анатолійович.
Доброго дня.
Ведеться відеофіксація нашої з вами розмови та вашого адміністративного правопорушення.
Добре, приємно.
Куди поспішаєте, якщо чесно?
А що за правопорушення, що скоїв?
Місцеві?
Е, ну так.
Чого ви на електростанцію на Красний поїхали? А? Формі сигнал світлофора. Чим порушили пункт вісім сім три е правил дорожнього руху.
Так, е, добре. Де видно, що я проїхав? Покажіть мені докази мого, надайте докази мого адміністративного.
Я бачив, що ви зробили.
У вас немає доказів, тобто це ваші
Я думаю, і ви бачили.
А ви
Можете сходити
сугубо
вважаєте,
оскаржити.
суб'єктивна думка.
ви вважаєте, що якщо нема доказів, то все?
Першочергово, якщо співробітник поліції зазначає, що ви причетні до адміністративного правопорушення, потрібно мати докази, які зазначені в кодексі. Стаття двісті п'ятдесят перша. Тут чіткий перелік, що це за фактичні дані такі. Це може бути протокол про адміністративне правопорушення або пояснення особи, яка притягається до відповідальності, пояснення потерпілих, свідків, висновок експерта, речові докази, показання технічних приладів та технічних засобів, що мають функцію фото- і кінозйомку відеозапису, у тому числі тими, що використовуються особою, яка притягається до відповідальності. Тобто це стосується водія. Очі поліцейського, очі поліцейського, а очей поліцейського немає. Очі – це не доказ. Я бачив – це не доказ. Стаття двісті п'ятдесят друга. Оцінка доказів. Поліцейський за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні усіх обставин справи, в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю, оцінює докази. А що він може оцінити? Те, що він не зафіксував на власний телефон, а зазначає «я бачив», це невірна і неправильна позиція даних співробітників поліції.
Немає доказів, тобто це ваші
Думаю, і ви бачили.
А ви
Можете сходити
сугубо
вважаєте,
оскаржити.
суб'єктивна думка.
ви вважаєте, що якщо нема доказів, то все?
До речі, якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з поліцейськими, представниками Т Ц К, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усі необхідні закони.
У мене, кстати, не буде.
Сейчас. Прикол даже в тому, що я настільки не ожидав, що хтось на красний увалить, що я відео виключив даже.
Давай, давай.
Буде відео, конечно, но
Мы уже,
Ні, ну давайте.
тем не менее.
мы уже даже смотреть перестали.
Добре, показуйте, де я поїхав на червоний.
Дивіться.
Так.
Е, так, ладно, перемотаю.
Я не сперечаюсь з вами.
Уже даже смотреть перестали, бо думали все сами.
Перемотаємо. Я вже дивлюся, жовтий починаю виключати, бо то, що красний засвітився, і потім ви проїжджаєте.
Так, так, так.
Вы даже не попали.
Ну так.
Я даже не думав, що
То что уже
Я.
хтось їхатиме. Я вже,
давно красный горит.
Так де я?
я вже, оп- я вже опускаю телефон, я вже опускаю телефон, і ви їдете на красний.
Ні, ну ви не думали добре, ну, мужики, де я? Я, коротше, мужики.
Ну,
Да на красном
Або ви мені показуєте, де я, і я по- все робимо як протокол.
чесно, ви дивилися? Ви дивилися взагалі?
Цікавий момент, виявляється, співробітники поліції в автомобілі на власний телефон фіксували адміністративні правопорушення. І в подальшому поліцейський на власному телефоні надає докази, але факту правопорушення немає. Одразу виникає питання, чи може поліцейський використовувати власний телефон під час несення служби? Відповідь – ні. Є наказ ем ве ес номер десять двадцять шість. Там зазначений чіткий перелік, якими технічними приладами фіксуються адміністративні правопорушення. Власний телефон там відсутній, і він не може надавати вам докази на власному телефоні. А в даній ситуації доказів порушення не було цього моменту, нічого не було. Але це зупинило співробітників поліції чи ні, як ви вважаєте? Ну, звісно, ні. І в подальшому відносно водія була складена постанова.
Воно не сохраняє. Невірний формат поле документа він доки не показав.
А далі у співробітників поліції виникли певні проблеми, які не давали можливість одразу в машині скласти постанову.
Че, он же посвідчення тебе показывал.
Він серію, він прикрив так, що я серію.
Так пойди узнай.
Та він мені зараз нічого не покаже.
Да и ты думаешь, ему охота тут стоять полчаса? А что, на машине нету постановки?
Ні, нема.
А власник кто?
Він.
Так у тебя ж есть данные его.
Не сохраняє, блядь.
Нет, пробей данные, посвідчення водія вылезет тебе.
Я пробивав, не показало.
Ну так через дежур.
Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Я часто рекомендую вам для оформлення автоцивілки сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Адже крім моєї знижки на десять відсотків за промокодом Dima Poltava десять, тут великий вибір страховок, швидке та зручне оформлення та крута підтримка. Якщо раптом стикнулися з питанням при оформленні, вам завжди оперативно допоможуть зрозумілою мовою. Наприклад, якщо ви вперше вирішили купити автоцивілку на сайті і не знаєте, як заповнити те чи інше поле, або раніше оформлювали онлайн, але цього разу вирішили придбати страховку з додатковими опціями і не до кінця розумієте функціонал, або зробили помилку і треба її виправити. Або ви продали машину і хочете анулювати страховку та отримати частину коштів назад. Напишіть в чат на сайті, імейл чи в соцмережах, і вам все розкажуть і покажуть. І не забувайте про мій промокод Dima Poltava десять на знижку десять відсотків на автоцивілку на Hotline Finance. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Фамилию его скажи. Ко все.
Так, добре, я завершу.
Ну, документи пред'являйте, щоб швидше було.
Добре, я пред'являю, виписуйте постанову.
Да, щоб було швидше.
Я на ній буду писати «не визнаю провину» і розпис, і юридичну допомогу мені, будь ласка.
Конечно, конечно. Будь ласка, користуйтесь.
Я пишу
Хочете, користуйтесь.
Можете користуватися.
клопотання,
Поліцейські не будуть надавати вам юридичну допомогу. Вони не повинні цього робити. Для цього є ми.
ваші дані на...
Конечно. А там все буде.
Так будуть же ж дані в постанові даже самі.
Ні, ні, я напишу, вам краще усно зробити чи на бумажці?
Нам все одно, що як вам удобно.
Воно як зручно.
Добре, добре.
Ще один момент. Якщо в постанові не зазначено, яким технічним приладом було зафіксовано адміністративне правопорушення, а поліцейський в даній ситуації не зазначав докази, їх не було. Така постанова є незаконною. І про це нам вказує рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. І вони повинні це знати і розуміти, а не складати просто так без доказів постанову, розраховуючи на те, що в подальшому водій не буде оскаржувати дане незаконне рішення. А водій оскаржує. І в подальшому я вам продемонструю результат.
Немає доказів, тобто це ваші
Думаю, і ви бачили.
А ви
Можете сходити
сугубо
вважаєте,
оскаржити.
суб'єктивна
вважаєте, що якщо нема доказів, то все?
Зараз я складу постанову, поверну.
Тому, друзі, якщо зупиняє поліцейський, одразу вимагаємо докази, щоб розуміти, чи законно він зупинив, чи законно він вказує, що ви причетні до адміністративного правопорушення, чи є у нього докази, чи буде він розпочинати розгляд справи. Якщо докази відсутні, він не має права вимагати документи, він не має права розпочинати розгляд справи, він не має права складати незаконну постанову. Але реалії інші, це їх не зупиняє. Все розраховано на те, що більшість водіїв не будуть витрачати час, щоб принципово оскаржити такий незаконний штраф. А це потрібно завжди робити. І так, друзі, якщо дане відео було корисним, лайк, підписка, свою думку лишаємо в коментарях. Є відео про поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. Знайте свої права, користуйтесь завжди своїми правами.